Весь цей час нічого не платила.
Ні. Вона навпаки заплатила свої гроші, там шістсот євро перевела на карточку спочатку.
А за що заплатила?
Ой, це як, якась вигадана там версія була.
А також ви кажете, що в неї проблеми з нирками, тобто фактично є якась е, смертельна загроза чи...
Е, Да, три рази на неділю надо, потрібно бути на гемодіалізі. От уже сьогодні зранку провели, е, половину, правда, е, курсу. Я попросив суд, щоб вони е, це зобов'язали організувати гемодіаліз в слідчому ізоляторі, але ми розуміємо, що сьогодні п'ятниця і це буде крайне е, проблемно. Тому зараз е, Служба безпеки е, забезпечить проведення гемодіалізу в повному об'ємі, щоб вистачило на це. Ну, от ви розумієте, що тут і відповідальність всіх і Служби безпеки, щоб це було нормально. І моя як адвокату, я завтра буду <clears throat> в слідчому ізоляторі і напишу також відповідне клопотання на ім'я <clears throat> керівника, щоб займалися цією справою не формально, а належним чином.
А скільки їй обіцяли за вбивство?
Ой,
Ну, за скільки вона зголосилась це зробити?
по-моєму, нічого не обіцяли, чесно слово.
Ні, ну зачекайте, операція з трансплантації нирок.
Ну, по, ну, Ф С Б пообіцяло замінити нирки.